Всім привіт! Зараз вам дещо розкажу про життя в Німеччині, а саме про німецьку поліцію, як вони тут працюють. Ви будете просто шоковані. Значить, попалося мені одне відео, це реальне відео жінки, яке вже там має сто тисяч лайків, більше там пару мільйонів переглядів, і вона знімає це на телефон. Тобто це реальний сюжет. Це не видумана історія і тому подібне. Значить, ситуація така, вона живе в частному будинку. Будинок двохповерховий, вона із дітьми живе на другому поверсі, на першому там живе її стара мама. Ну, там у них, як завжди, там іде гараж. Гараж завжди вони там лишають відкритий, відкритий. Ось так, якби тут так особо з тим люди не паряться, бо знають, що закон мав би діяти. Та, що... І ось одного разу вона приходить і бачить у вікні чужий чоловік. В її будинку ходить чужий чоловік. Вона боїться зайти, бо там діти, ну, добре, що діти були в школі. І ось вона дзвоне, визиває поліцію. Поліція приходить, заходить разом з нею в будинок і каже, ну, до цього чоловіка, ну йдіть звідси, і відпускає його, навіть не питає, що, де, як. Вона шокована, вона каже, що ви, та я, в мене троє дітей, чужа людина в моєму будинку, а ви його просто берете і відпускаєте. А вони кажуть їй, а ви чого гараж не закриваєте? Треба закривати, тоді не буде це. І, і, і все. І пофіг їм, що там людина проникла на якусь там частну територію, там щось хоче. Ну, ну вона по, ну, грабувала, скоріш за все, але спитали, що ти тут робиш, там він, певно, ну, заблудився чи ще щось. І все. І потім вони його вивели, і якби вона там скандал на телефон це все знімає, там в такому повишених тонах з ними е, розмовляє. І все. І потім, і вони уїхали. І вони уїхали, а цей чоловік нікуди не уходить. Він опять стоїть біля її будинку і дивиться цей. І вона, ну, вона, ну, троє дітей, вона сама не має ні чоловіка, ніде нічого, вона опять дзвонить поліції. І поліція приїжджає і е, каже, що ви нас е, визиваєте? Він що, опять проник, він стоїть на вулиці, що ви від нього хочете, розумієте? Якби захищає вже його. І тут вона вже такий скандал підняла. І тут вже сусіди всі повиходили, і аж тоді поліція забрала його в участок. І я більше чим впевнений, вони просто там візьмуть інтерв'ю, ну не інтерв'ю, там спитають, що, де, там для протокола чи не протокола, і відпустять. Але як працює поліція, їм пофіг на все в Німеччині. Якщо немає ніякого от конкретного такого якби вбивства, злочину, і то кажуть, якщо там вас ограбили там, чи щось вкрали, ніхто то не буде шукати. Якось так, друзі.